І про бардак, який коїться у високих кабінетах Москви, вже цілком відкрито говорять колишні довірені особи Путіна. Ось російський пропагандист-політолог Сергій Марков приходить на ефіри так званої опозиції каналу Ходорковський Лайв. І майже годину сидить і міркує про те, як же все не так.
Легко видеть, что как-то работает наша пропаганда. Ну, представь себе, а главный символ борьбы с нацизмом и а, против а, насильственной дерусификации буква «З». Ну, это не глупость, не безумие, что ли? Ну, конечно, это огромная ошибка.
Так і що? То це всі ці паради і складання дітей у велетенські літери Z. Це все що, марно було? А як же победа? А як же русские не сдаются? А як же иду до конца?
Или а, а, главный, так сказать, певец в православной стране, который борется за, против репрессий в отношении православной церкви, это певец с а, псевдонимом Шаман. <laughs> Чем такие продвигается Шаман? У него же прекрасное имя Ярослав, прекрасная фамилия Дронов. Как подходит для СВО?
Отут незрозуміло було. Це такий вишуканий тролінг і бажання відправити шамана горіти у танку на Покровському напрямку? Чи, може, прихований натяк, що час від патріотично-православних пісень перекваліфікуватися у репери? Ем Сі Еф Пі Ві Дронов. У нас і відео для дебютного кліпу вже є. Правда, воно, ну як би сказати, не дуже цензурне, але російським реперам саме таке і треба. Вони ж люблять, як у американців, щоб по-багатому, з голими дубками на пів екрану. Ну, тут, правда, є один нюанс, але пісня точно про СВО.
Нет, Шаман. Что за ужас, что за глупость? Но поверьте мне, такой глупости на всех уровнях постоянно навалом. То же самое и с перегибами, тем более в отношении там опыта, все, все про, про, прочее, прочее. Ну, это вот глупость.
Так, ну це вже небезпечно. Спочатку шамана перейменовувати, тепер про хропу просять не говорити. Дуже тривожні дзвіночки від кремлівських посіпак. Та ще й трохи і почнуть жалібно скавулити в ефірах О Р Т, що эта чудовищная война была ошибкой, нас всех обманули и предали. Хм. Ми десь таке вже чули колись.
Украину предали, а людей столкнули лбами. Вся ответственность за это лежит на Януковиче и его ближайшем окружении.
Та й недалеко від Кремля теж відбувається щось непонятне. Вже не перший тиждень точиться історія довкола російського інтернет-магазину Wildberries. Це абсолютно не потрібна вам, друзі, інформація, тому е, буду спрощувати максимально. Отже, власники, вже колишні чоловік і дружина, не можуть поділити майно. І в кращих традиціях е, ліхих дев'яностих вирішили підключити братків. Один позвав чеченців, інша позвала дагестанців. Звісно, ті постріляли одне одного просто в офісі в центрі Москви. Ну, а ми можемо сказати на це одне: любо, братці, любо, гойда! Але є один нюанс. Від однієї сторони цієї історії все йде до російського олігарха Сулеймана Керімова, а з іншого боку лічно до Дондон Ахматича. І останній тепер закидає першому, що той начебто спільно із депутатом Госдуми замовив його вбивство. Кадирка люто плямкає і обіцяє кровну помсту. Гойда? Гойда!
Официально объявляю кровную местью Барагою Цию и дон, то если доказаться, да, Каримов Сулейман Цию, Курбанов Ризван Цию, даже да, он. Я кавказец, я, я, я чеченец, дон. Я свое возвращаю домой, да, сказать, дон. Есть свидетели, есть люди.
Ну нічого, якщо хтось із нас зрештою сяде, то завжди може вийти, щоб рушити на війну. Але хто не поспішає це робити, то це герой нашого минулого випуску, окупант-блогер Єгорка Гузенко. Ну то що з позивним тринадцятий. Його запроторили в СІЗО на два місяці за непокору російським ментам під час затримання. Але я про інше. Гузенку швиденько запропонували підписати контракт. Але наш блогер, який від двадцять четвертого лютого двадцять другого року вихвалявся, як він люто мочить хохлов і палить українські флаги, тепер різко згадав, що він більш потрібний на інформаційному фронті. А що таке? Може, іспугався, що відійде на службу в полк Ахмат? Це вже кукуріку чи ще ні?
Доброго ранку, ми із Росії.
Ну, нічого. Ось блогери-окупанти люблять воювати лише у бліндажах перед камерою. А зате надія російської армії... Хм, Стівен Сігал готовий її захистити у будь-яку мить. Представники попаяного голлівудського актора, хоча ні, мабуть, вже точно не голлівудського, ростовського так, або ханти-мансійського. Ну, це е, почти як Голлівуд.
Так ось, представники актора нагадали, що ще на початку спецоперації той надіслав Путіну листа, де пообіцяв віддати жизнь за президента Росії, але лише у разі потреби. То, ну що, Сігал, може, момент потреби вже настав? Час брати іржавий калашмат і їхати у Вовчанськ. З С У чекають, Стар Ваген і Гример готові. Наші бійці також чекають і готуються до свят. Тому між друком на три де принтері різних потрібних штук для утилізації орків підтримали світові тренди і тепер ще й роблять маски для котиків. Бо якщо є людина-кажан, чому не може бути котів-кажанів? Бойовий Беткет до Геловіну готовий. А ще готовий жерти московитів, якщо не нагодують вчасно.
Meow. Meow, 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 meow. Meow, meow.
Ось такі справи, друзі. Поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал «Вечір з Яніною». Нагадаю, що окрім мого основного каналу, ми маємо канал «Вечір». Саркастичний, іронічний, яскравий канал, який палить ватні дубки та карає щотижня московитів. Тому підпишіться і станьте патроном цього проекту. Він існує тільки завдяки вашому патронуванню. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Без вас ми ніяк. Цілую котики, слава силам оборони і всім, хто нас зараз дивиться на фронті. Ви надзвичайно круті. Ми пишаємося вами і дякуємо вам за захист. До зустрічі, друзі! Подивіться інші відео на цьому каналі. Па-па!